Вітання, Україна! Друзі, як показала більше ніж рік війна із е, Второю армією міра, е, військова потуга їхня була надута засобами масової інформації. То, що вони назбирали несметне кількість бронетехніки, цього живого м'яса, то воно в більшій своїй кількості валяється вже по полям і навіть не забране е, нашої неньки України. Е, Як вони вихваляли там свої В К С, там ракети, вони вже вистрілили, мабуть, половину свого е, ракетного потенціалу, який е, в зв'язку з санкціями не так швидко відновляється. І е, ну, результат який? Вони намагалися е, волю нашого народу, в першу чергу, зламати з цими ракетними терористичними ударами. Але натомість що отримали? Натомість отримали ще більшу згуртованість Збройних сил. Ну що, що ви хочете? Когось налякати? Та ну, слухайте, це дурня повна. Уже все всі бачили і, ну, чим ви хочете здивувати? Е, Знову там якихось е, жінок-зеків привезли, і, ну, і, і що далі? І е, до чого я веду? Із чисто військового аспекту перемоги в них не буде. Будуть терористичні удари, будуть, на жаль, у нас жертви, будуть вони по цивільним об'єктам бити. Але таким чином перемоги вони не здобудуть. Вони пішли другою зараз тактикою. Намагання через середину, через своїх крати, кратів, агентів впливу а, протягти такий наратив, що потрібно где-то договариваться, садиться за переговори. За це топить і Китай, і Франція, і німці. Е, Усадить за стол переговорів. Ну, я думаю, що ні політичне керівництво, ні тим паче військове на ці смішні і, і тупі речі не поведеться. Єдине, що нам потрібно, доста озброєння і Б К, а далі вже буде інша історія. І е, зовсім скоро будуть е, гарні новини, за які ви всі почуєте. І бавовна ще буде така, що добрий вечір. Але, друзі, поки е, ну, чекаємо гарних новин, не забувайте, яка тяжка ситуація, якою тяжкою ціною тримається оборона Вугледара, Авдіївки, нашого Бахмуту. Це дуже тяжка ціна, і хто зараз там знаходиться, ну, повірте, це не з смартфона дивиться на ці всі речі. Смартфон не передасть того жахіття, що там переходить. Тому іще більша повага тим людям, які зараз стоять на нулях, всі роди військ, всі підрозділи, які відпрацьовують. Респект і повага і тим, хто був, і тим іще, хто буде. І обов'язково віримо в перемогу Збройних сил. По-іншому у нас не буде. Ну, ми зобов'язані перемогти, і ми обов'язково переможемо. Слава нації да смерть федерації!